В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля і навколо є подвір'я. А працює в тім садочку із великим серцем люди.
Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько. Ви спитаєте, малята, де найкраще всього грати?
Де найкраще засинати, де готують дуже смачно, де найкращий вихователь? Не задумавшись, скажу, наш садочок кращий в світі. Дуже люблять його діти.
Дорогі дітки, сьогодні вітаємо вас зі святом, Днем знань. І нехай ви ще не ходите в школу, але знань у вас вже дуже-дуже багато.
Ви щодня робите відкриття, дізнаєтеся щось нове, вивчаєте навколишній світ та природу.
Нехай всі накопичені знання допоможуть вам надалі. Нехай кожен з вас знайде в житті своє захоплення. Нехай навчання для вас буде веселим і цікавим процесом.
Бажаю вам посидючості, гарного настрою, прагнення та міцного здоров'я.
Ми вас дуже любимо і сумуємо!
Шановні батьки та дорогі наші дітки, вітаю всіх вас з Днем знань. Бажаю з кожним днем подорожувати по країні цікавих справ, великих відкриттів, веселих захоплень та пізнавальних історій. Нехай кожне вміння та знання дає вам змогу рухатись тільки вперед та перетворює ваше життя на казку. Бажаю всім вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги та мирного неба над головою.
Шановні батьки та дітки, хочу привітати вас сьогоднішнім святом з Днем знань. І хоч ви ще зовсім маленькі, але знань у вас досить багато. Хочу побажати вам, щоб останній рік у нашому садочку пройшов для вас весело, цікаво, щоб ви завжди залишалися такими ж, як ви є, веселими та спритними. А батькам хочу побажати насамперед терпіння та мирного неба над головою.
Дорогі наші метелики, хочу привітати вас з першим днем знань. Насамперед побажати міцного здоров'я, безтурботного дитинства, бути слухняними та допитливими. І де б ви не були, пам'ятайте, що ви українці. Так як без калини немає України, так і без вас у нас немає майбутнього. Тому ще раз бажаю вам здоров'я, мирного неба. Сумуємо за вами і з нетерпінням чекаємо зустрічі.